Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про тему нашої гри «Воля і доля» і допомоги США. Ну, до речі, це цікаво. Ну, тут є історія, я вам розповім. По-перше, ви знаєте, ну, що ми граємо в гру «Воля і доля». Це в Телеграмі 1600 людей кожен вечір вже 2 роки в 21:00 збираються і 7 хвилин уявляють якусь дію по волі, а не по долі. Ну, там всі подробиці цієї гри, там є інструкція і так далі, хто хоче, долучайтесь і так далі. От. Ну, ми граємо в цю гру, у нас дуже багато було різних ефектів, але тут відбулася дуже цікава історія з допомогою США. Значить, десь от 15 квітня мені пише в Телеграмі Ірина Сертіч і пише: «Денисе, доброго дня. Я давно слідкую за грою, також маю ваші книжки. Хочу звернутися до вас за допомогою. Наразі я проживаю в Луїзіані і зараз прилетіла в Вашингтон на український саміт. Завтра я ще з кількома українками маю зустріч зі спікером Майклом Джонсоном з приводу військової допомоги Україні. Якщо ви можете, запустіть, будь ласка, гру по волі, щоб ми змогли його переконати винести наше питання на голосування, щоб всі наші сили сприяли нам бути красномовними. А також буде зустріч зі ще одним конгресменом від мого округу Гаретом Грейвсом. Він республіканець і ніколи не голосував за допомогу Україні. У мене два найважчі політики, тому і прошу ще допомогти на духовному плані. Значить, дякую дуже. Зустрічі розпочинаються о 16:00 по Києву. Ну, до речі, Ірина, ну, дозволила оприлюднити нашу переписку, ну, і як це все відбувалося, тому що це реально цікаво. Значить, ну, я пишу, що запустимо про американську допомогу Україні. Ми запускаємо цю гру. Ну, це перша гра, тому що, ну, ще була друга гра. І вона пише, значить, о, дякую, один міцний горішок я сьогодні тріснула, завтра Майк Джонсон. Ну, тут я вже пишу, що ми вже, ну, багато зробили, ну, там ви вже самі, сьогодні ще дотопимо, треба з водою продовжимо. Ми якраз робимо гру по повіні в Росії, там у нас, ну, теж було декілька ігор, і теж дуже, в принципі, успішно ми це зробили. Потім вона, ну, каже, що дуже круто, що так ми нормально так прижали, додавили, слідкуйте за новинами з Вашингтону. Це вона пише ще там 17 квітня. Ну, я пишу там, ну супер, додавили і так далі. Ну, потім ми робимо ще одну гру по допомозі України. Це вже в момент, коли вони вже приймали рішення в Конгресі.
От, і ну, там, ну, люди вже так, ну, зраділи дуже. І вона пише, що точка ще не поставлена, ще голосування в Сенаті, але головне, що то був Конгрес. До речі, один з моїх двох таки проголосував проти, таких відбитих ціла група. Я з ними працювала і фізично, і духовно. То не людина, але Сенат пропустить, голосів вистачило, тому радіємо і працюємо далі. Супер, дякую, тоді розкажу про цей кейс людям, це я вже кажу. Значить, і тут я хочу, ну, розповісти, наскільки це круто, що може якась маленька частинка нашої гри по волі, вона тут мала якийсь вплив, тому що ви уявіть собі, там ну, давлять, перше давить там Білий дом. Ну, Білий дім давить на цих республіканців, на, ну, цього спікера і так далі. Потім давлять там такі сили по всій країні. Там були лобісти, зареєстровані, ну, там петиції і так далі. Тобто дуже багато людей, хто, ну, так скажемо, впливали на це рішення, щоб Конгрес проголосував, ну, для допомоги Україні. І ми теж якусь маленьку частинку цього зробили. І це мені дуже, ну, мене, ну, дуже, ну, радує. Я дуже радий, що люди, які грали в ці дві гри, вони долучилися до цієї перемоги. Я ж кажу, що це не те, що там прямо ми супер повпливали, і саме ми там повпливали, і, ну, тому воно було прийнято таке рішення. Але, ну, якийсь вплив був. Далі дуже важливо вам сказати, що ця гра, вона все більше і більше, ну, залучає людей. Люди вже повірили, що це працює, це дуже круто. От, тому я теж вас запрошую до цієї гри. Потім, хто хоче подивитись і узнати, як це працює в принципі, то може вчитися у нас на курсах. У нас є сайт свій на курсах, я маю на увазі онлайн, є навчання, наприклад, там Гора Мамая, є спеціалізований прямо такий курс, називається «Воля і доля». От, і там ви зможете зрозуміти, як ця вся машинка працює, тому що вона реально працює. От, ну і ну, хочу закликати, щоб ви там донатили на наш проект, щоб, ну, ці відео з'являлись частіше, щоб у нас ну, продуктів було більше, тому що у нас декілька людей цим займається. Ще ми шукаємо меценатів на книгу, тому що ми видали 3 наклади книжки «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа», але воно все за півмісяця воно розходиться. Тому вас закликаю донатити, активно залучатись, дивитись безкоштовні, там, ну, там мільйон різних відео і там різних книжок, ресурсів.
Ну, тому всього найкращого, щоб у вас все життя було по волі, а не по долі, щоб ви жили в спасі і біля правди, тому що правда – це велика сила, а не кривда. От Росія хоче на кривді виїхати, але, бачите, правда перемагає. І нам всі допомагають, всі вищі сили, і всі ці сили, які тут, і Збройні сили України, яким, ну, треба вклонитися і дякувати кожен день, що завдяки Збройним силам України ми ще залишилась Україна в тих, ну, в принципі, залишилась країна. От. Тому всього найкращого, слава Україні, до побачення.